Робота номер 5. Дослідження напівпровідникових згладжуючих фільтрів. Так? Ці напівпровідникові згладжуючі фільтри будуються на транзисторах та ємностях. Транзистор ставиться на місце котушки індуктивності, бо <clears throat> має такі самі властивості, як і котушка індуктивності. Тобто постійна складова пропускається практично без перешкод, та не пригнічується, а змінна складова пригнічується. Живлення ми отримуємо, як і в попередніх лабораторних роботах, від <clears throat> однофазної двохнапівперіодної схеми, напівперіодної схеми. І на вихід фільтру підключили навантаження. Ось воно, навантаження, і можна вимірювати струм. І маємо осцилограму. Тобто, бачите, тут опір практично активно ємнісний, тому ми можемо дослідити заряд-розряд конденсатору. Заряд-розряд конденсатору. Так, що можна змінювати в цій схемі? Можна змінювати опір, да, в базі емітеру. От якщо ми його збільшуємо, крива в нас просідає вниз, постійна складова зменшується, ну, заодно і змінна складова разом з нею зменшується. Якщо ми зменшуємо опір, так, зменшуємо опір R1, то в нас постійна складова збільшується, а амплітуда змінної теж збільшується. Ще є опір в колі резистор, ой, в колі бази. Так? Ми можемо ще змінювати опір в колі бази. Ну, наприклад, якщо ми збільшимо, от можна збільшувати його чи зменшувати. Зараз ми зменшили. Тобто, якщо за законом Ома величина опору зменшилась, то струм, який протікає в цьому колі, збільшиться. А зараз R2 збільшили. Так, наша задача визначити коефіцієнти фільтрації і коефіцієнти пульсації. Що ми бачимо? Наприклад. Ну, добре, ось, живемось від однофазної двонапівперіодної схеми. Осцилограма на вході нам показує, дивіться, 10 помножити на 0,5, тобто одна клітинка 5 вольт. Значить, амплітуда, ну не знаю, це ж у нас середня точка виведена не дуже посередині, яку будемо брати. Давайте десь тут. <laughs> Хай буде 10, 12 вольт. Значить, пишемо в таблицю. Вхідне 12 вольт.
Так, добре. Далі. Вихідне. Вихідний. Далі. Чому транзистор має такі самі властивості, як і катушка індуктивності? Ось вихідні криві нашого біполярного транзистору. Так? Наприклад, це і база дорівнює 0, це і B1 дорівнює і B2, і B, ой, дорівнює більше, ой, менше, менше. І B1 менше, ніж B2, і B2 менше, ніж і B3, струм бази третій менше, ніж струм бази четверте і так далі. Так, це і B4. От дивимось. Якщо в нас, ми ж пропускаємо постійну складову, так, і змінну. Якщо в нас змінна складова змінюється ось в такому діапазоні, то за законом Ома R буде дорівнювати дельта U поділити на дельта І. І що ми бачимо? Що дельта У в нас суттєво змінюється, так? Це у нас дельта У. Так, дельта У. А дельта І майже не змінюється. Тобто, якщо ми ділимо дельта УК на дельта ІК, а дельта ІК практично не змінюється, то R буде, ну, не резистор, транзистор буде оказувати значний опір протіканню змінної складової. А постійна складова визначається просто. Так, давайте напишемо Z в загальному випадку. А R – це опір постійному струму. Він у нас буде УК поділити на ІК. Тобто R буде менше набагато, ніж Z. Тому, маючи такі властивості, транзистор ставлять в послідовну ланку згладжуючого фільтра. Такі схеми не використовуються просто в чистому вигляді. Вони вже давно входять в склад більш складних мікросхем. От в мене є питання, для чого ця цепочка R1, C2 і в яких станах може працювати транзистор? Транзистор може, <laughs> сама запитала, сама відповіла. Транзистор може працювати в активному режимі, так, насичення. Ось вам буде режим насичення, наприклад, так, насичення. Далі активний. І ось цей відсікання. Відсікання.
Ми в якому режимі працюємо? Ну, зрозуміло, що ми працюємо в активному режимі. Так, в активному режимі. І для того, щоб відкрити транзистори, перевести його в активний режим, використовується коло R1 C2, так званий згладжуючий фільтр. Ну і ось дивимося на осцилограму. Що ми маємо? Це в нас нехай буде перший вимір. Зараз перевіримо, коли збільшується, коли зменшується. Які були о, о, мамі, мамі, блю, о, мамі. Так, ну перевіряємо, коли збільшується, коли зменшується. Це я змінювала опір в базі. Опір в базі. А так можна змінювати. От, бачите, у нас середня точка не дуже рівно виведена і іноді проскакує. Да, ну, добре. Зробимо так. Так, значить, як ми визначаємо? Проводимо лінію посередині. Мені не нравится.